Добрий день, шановні колеги! Підручник з мистецтва для першого класу авторів Людмила Аристова, Наталія Чєн, видавництва УОВЦ «Оріон», який я сьогодні представляю, презентує наш авторський підхід до викладання мистецтва відповідно до затверджених типових навчальних програм. Запропонований підручник знайомить учнів з різними видами мистецтва – музичним, образотворчим, театральним, хореографічним і кіномистецтвом через домінантні предмети музичного і образотворчого мистецтва. Із розрахунку 2 години на тиждень і може викладатися як вчителями-предметниками, так і вчителями початкових класів. Підручник побудований окремими розгортками музичного і образотворчого мистецтва, які позначаються відповідним кольором, що є доцільним і полегшує процес роботи учнів і учениць з підручником. Так як першокласники лише входять в яскравий світ мистецтва, їх чекають захоплюючі відкриття у цій царині, загально прийняті назви, тема або урок, які зазвичай відкривають сторінку уроку підручника, були замінені на назву «Відкриття». Кожне нове відкриття – це новий погляд на мистецьке явище, це новий урок, на якому це відкриття і повинно відбутися для маленьких першокласників. Подорожуючи світом мистецтва, першокласники комунікують з героями підручника, які відповідають за певний вид мистецтва і зустрічаються на певному домінантному уроці музичного або образотворчого мистецтва. Героями-комунікаторами є Мік, захоплення якого є музика і комп'ютер. Він зустрічає учнів і учениць на музичному мистецтві. Мальовничка, яка дуже любить малювати, ліпити, створювати різноманітні художні вироби, вона зустріне учнів і учениць на уроці образотворчого мистецтва. Вони навчаються разом з учнями, сперечаються, дізнаються щось нове, іноді помиляються, адже помилка – це лише перепона, яка веде до пізнання чогось нового і цікавого. Враховуючи вікові особливості першокласників, ігрова технологія є провідною на уроці і представлена в підручнику через застосування різноманітних навчальних ігор – музичних, ритмічних, комп'ютерних. Головна особливість підручника – практична спрямованість. У підручнику представлено музичні твори для сприймання, відеофрагменти балетів, опер, мюзиклів, мультфільмів. А крім нот пісень, підручник містить посилання на запис мелодій для їх розучування, Цікаві завдання і запитання, фотосвітлини з етапами виконання творчих завдань. Додаткові рубрики «Секрети Міка» знайомить учнів з нотами та секретами музичної грамоти, а секретики мальовнички розкривають таємниці образотворчої грамоти. На уроках музичного мистецтва велика увага приділена розвитку музичних здібностей учнів, музично-ритмічному відчуттю, відчуттю ладу, розвитку музичного слуху і голосу тощо. Знайомство з ритмом відбувається поступово і природньо. Дидактичні приклади зрозумілі і доступні першокласнику. Знайомство з елементарними музичними інструментами та гра на них відбувається, виходячи із забезпечення і укомплектування кабінету мистецтва. Для розвитку вокально-хорових навичок у підручнику запропоновано дихальні, вокальні вправи і яскраві пісні, ноти яких представлені в додатку наприкінці підручника. Уроки образотворчого мистецтва ознайомлять першокласників і першокласниць з матеріалами та інструментами художників, основами графіки, живопису, декоративного мистецтва. Знайомство з образотворчим мистецтвом відбувається не лише на рівні споглядання, а й переживання творів мистецтва, емоції, які передають художники у своїх роботах, зосереджені уваги на власному емоційному стані. Кожен урок – це подорож різноманітними куточками великої країни, яка зветься мистецтво. Майже до кожного уроку образотворчого мистецтва додано фотосвітлини з поетапним виконанням творчої роботи. Це допоможе учням та ученицям навіть самостійно виконувати практичні роботи, знайомитись із різноманітними художніми матеріалами, техніками роботи з ними. Це і малювання свічкою з подальшим розфарбуванням акварелю, і використання ватяних паличок, поролону тощо, і такі образотворчі техніки, як набризк, ляксографія, ляпкографія, розмухування акварелі, а також робота з папером для дослідження властивостей паперу, скручування, згинання, розрізання тощо. Наприкінці кожного семестру пропонуються підсумкові блоки перевірки, рубрика «Перевір себе граючи». Підручнику запропоновані QR-коди, які допоможуть при проведенні уроків у дистанційному, змішаному і очному форматі. Ігрові завдання, які можна виконувати на планшеті, телефоні або комп'ютері, що розташовані на інтерактивних платформах і дозволяють в ігровій формі перевірити знання і вміння учнів працювати в нових умовах, розвивають креативне мислення.
Ми, як автори, намагалися зробити підручник яскравим, цікавим і захоплюючим для маленьких першокласників, щоб він викликав позитивні емоції, розвивав креативність, пробуджував допитливість, інтерес і бажання з ним працювати. Дякуємо за увагу!